Тільки миру і тільки добра бажаю всім вам, дорогі друзі. Значить, така мікрохвильовка сьогодні у мене на столі. Симптоми її слідуючі. Сказали, шкварчало і запахло. Виключили і принесли. Ну, я її відкрив. Ось кришка, як ви можете бачити, це сторона високої частини. А зараз, власне, подивимося на саму високу частину. Понюхайте, як вам пахне? Ха-ха-ха-ха-ха! Красава! Трансформатор лози. Переходимо до інших замірів. В більшості випадків трансформатор виходить з ладу через те, що на вторинній його обмотці, а вона тут, як ми знаємо, повишаюча, на вторинній обмотці є якась несправність. Рідко коли він накривається сам по собі, виходить з ладу, коли первинна обмотка е, має міжвиткове замикання. А тут ми бачимо, горіло досить так непогано. Заміряємо. Дивимося, що вціліло, що ні. Конденсатор, всі ви знаєте, де стоїть. Он він такий. Я його не став виймати звідти. На конденсаторі прикручена отака штучка. На схемах написано запобіжний діод. Я вам зараз продемонструю, як він на схемах намальований у вигляді скріншотного слайду. Так, думаю, ви побачили, розібралися з цим. Далі, після такого запобіжного діода йде діод е, випрямний, високовольтний. Ну і далі, власне, все пішло на самий магнетрон. І так, починаємо робити заміри. Я ставлю прибор на положення тисячу і міряємо. Так, міряємо спочатку саму зараз, як це так зробити, хорошо, зараз я посуну трохи. Так, щось налаштував, додав трошки світла, вон прихімічив. Так, і перевіряємо цей запобіжний діод.
Діапазон тисяча, тобто вимірювання великого опору. Так, дивимося, в одну сторону маємо певні покази. Ну, можна подивитися, це в нас буде, грубо кажучи, нуль цілих шість десятих помножити на тисячу, це буде шістсот кілоом. Так, тепер сюди міняємо полярність, і ми бачимо, що цей запобіжний діод у нас добрий. Тепер перевіряємо діод випрямний, який випрямляє високу напругу. Так, дивимося. Є у нас п'ять помножити на тисячу, п'ять тисяч кілоом показує у нас, да? І міняємо полярність. Міняємо полярність, у нас не показує нічого. Прекрасно. Значить, запобіжний діод цілий, випрямний діод цілий. Тепер добираємося до конденсатора. Туди вдалину. Під'єднуюсь до нього. Треба виняти. Зараз я вийму з нього провод, щоб там у нас не було ніякого, щоб нічого не заважало. Отак, провод виняли. Бачимо конденсатор в своїй красі. Сідаємо на один із контактів, надійно закріплюємо щупи і сідаємо сюди. Так, дивимось розряд конденсатора і падає донизу. Щоб надійніше було, давайте поставимо позначку на сто, позначку виміру, перекидаємо полярність. Так, і спостерігаємо розряд, і стрілка впала назад. Прекрасно. Як не дивно, але це саме основна частина, через яку завжди виникає коротке замикання, але воно все ціле. До речі, хочу сказати вам по секрету, як своїм улюбленим друзям, ви нікому не кажіть. Оцей запобіжний діод, у нього є одна прекрасна властивість. Запам'ятайте, якщо у вас оцей діод вистрелив, лоб, то відразу викидайте оцю штуку. Можете взагалі її відкусити, викинути, щоб його взагалі не було, без нього буде працювати. Але не буде розряджатися конденсатор. Якщо оцей діод пробивається, то змінна напруга з трансформатора попадає сюди на цей діод, а цей діод сидить на корпусі, і він зазвичай вистрелює. Тобто, якщо він вистрелив уже в лоб, знайте зразу, міняйте, викидайте цю штуку. Першим ділом. Так, безкоштовну пораду дав. Запам'ятайте, нікому не кажіть. Так, переходимо до заміру магнетрона. Магнетрон. Сідаємо. Ставимо положення на один. Міряємо Так, тут у нас добре. Міряємо на корпус. Добрий день. І на корпус магнетрон прозвонюється. Магнетрону теж лози. Отака штучка, хлопці і дівчата. Ну, все інше перевіряти тут сенсу немає. Я більш ніж впевнений, що воно працює. Для того, щоб в цьому впевнитись, ми зараз відключимо силову частину від трансформатора, щоб тут або до Нового року далеко, а феєрверки нам зараз не потрібні, і тим більше війна і так нам феєрверків предоставляє більш ніж треба. Тому ми зараз його включимо, перевіримо, що у нас робиться з автоматикою управління. І тоді будемо приймати якесь рішення. До речі, магнетрон, яким я тримаю світильник, який в мене тут в тумбочці валяється, на його основі ми зараз перевіримо, чи він дзвониться так само, як цей, чи він дзвониться по-іншому. Ось я щуп один поставив, закріпив надійно на корпусі. Ставлю положення виміру на тисячу, максимальний вимір, і сідаю на ось ці клеми. Як ви бачите, опору ніякого немає. Для прикладу беру рукою на корпус, воно, тобто перевіряємо прибором, все надійно. Отак воно має бути. На корпус не має дзвонитися нічого. Отака цікава штука. Отака цікава штука, хлопці і дівчата. Тож бо, мені потрібен трансформатор буде, і мені потрібен буде магнетрон. Зараз щось будемо думати, а поки що відмикаємо і перевіряємо силову е, е, частину автоматики управління. Так, притягнув я розетку, вмикаємо. Вмикаємо. Нічого ми не бачимо. Значить, будемо зараз дивитись до загального запобіжника. Закріпились на позиції виміру запобіжника. Пробуємо. Запобіжник не працює. Не витримав лихої долі. Ставимо зараз сюди запобіжник і замірюємо, що в нас робиться, який опір загальний самої мікрохвильовки, а тоді тільки будемо включати вже. Так, відкрили донора. А тут ми бачимо запобіжник манюсінький, який нам не підходить. Значить, зараз зробимо, як завжди, ставимо жучок для того, щоб перевірити, а запобіжником потім розберемося. Так, народ нехитрими діями. Жучок надійно відновлений. Надійно не в тому плані, що він не перегорить ніколи, а надійно в тому плані, що знайшов Тонюсеньку, тонюсеньку проволочку і поставив так, як має бути, щоб щось кудись спрацювало, поки нічого немає і нема чим замінити. Так, тепер під'єднуємося до вилки і перевіряємо опір нашої мікрохвильовки. Сідаємо. У нас тут положення перемикача на один. Бачимо опір два кілоома, що більше як достатньо для того, щоб включити і перевірити мікрохвильовку. Тепер ми вже більш ніж впевнені, що воно не рване. Так. Беремо розеточку. Ну що, поїхали. Індикація є. Щось пробуємо нажимати. Так, стоп, зброс. Старт. Вентилятор працює. Відлік пішов. В цьому плані у нас все більш як прекрасно. Лампочка у нас горить. Все тут працює хорошо. Отже, залишилось замінити тільки силову частину. Зараз донор буде розбиратися. Ну, а поки до донора знімаємо старий магнетрон. Подивимось, в якому стані наконечник в нього. Тому що там теж дуже важливо. Може, звідти воно все і пішло. Із того, що горів наконечник. Хоча зазвичай, коли горить наконечник, то горить і ізолятор волновода всередині, слюда так звана. Але там я заглядав, не бачив нічого. Ні, наконечник у нас в прекрасному стані. Просто вийшов з ладу сам магнетрон. Так. Ну, автоматично демонтуємо трансформатор. Що я хочу сказати, що по ходу потужність цього трансформатора і того, що є ось в цьому донорі, вони будуть різнитися. Це слабша мікрохвильова піч. Давайте ми зараз подивимося по параметрах, щоб я не був. Щоб я не був, щоб я не був. Так. Значить, ця у нас мікрохвильовка, гриль один кіловат, мікрохвильовка один і двадцять п'ять кіловата. один і двадцять п'ять кіловата. А що в нас цей бедрик каже? Ага, а тут один і два кіловата. Ми нічого не втрачаємо. Міняємо і те, і те в комплекті. Так, ліхтарик мій вже полетів.
Так, знімаю за кадром трансформатор. Так, трансформатор відкручений, виймаємо провода, від'єднуємо і витягуємо трансформатор. Ха-ха! Яка краса! Провод алюмінієвий. Я уявляю, як воно було цікаво, коли це все діло тут рвало. Прикольно. Але не дешево, хочу сказати, якщо купити зараз магнетрон і трансформатор, то, мабуть, вже дешевше буде купити мікрохвильовку. Ну, в нас є, міняємо звідси. Так, друзі, демонтизація пройшла успішно. Ну, як ми бачимо, трошки різниця воно в тому, що одне стояло так, друге стояло так. Ми будемо зараз все це діло міняти і робити так, як треба нам. Трансформатор також трошки по проводам відрізняється. Як ви бачите, тут мережеві і накальні виходять з одної сторони, а тут накальні виходять з іншої сторони. Я думаю, в цьому проблем не буде. Зараз ми будемо щось микитити і щось будемо хімічити. Якось ми його сюди прикріпимо. Ну, тут є запобіжник. Це вже плюс, щоб не було, мабуть, такого, як отут. Руки, звичайно, що і годі й казати, але ремонт продовжуємо. Так, що у нас на трансформаторах? Не хочу я його навіть чистити, звіряти, що там написано. Просто думаю, що все буде у нас очі на заєргут. Так, міняємо. І так, магнетрон успішно транспортовано, держиться ніби надійно. Переходимо далі до трансформатора. Закріплюємо трансформатор на своє місце. Прикручуємо. Трансформатор закріплено. Підключаємо. Ну, у нас тут є один нюанс. Так, ці клемки підходять добре. Але є один фокус тут. Зараз я вам його покажу. Так, ці клемки також добре підходять. Все стає нормально. Як ви бачите, там було зверху, тут знизу. Тут не дуже переживайте, хлопці. Головне, щоб все було підключено правильно. А розміщення його тут, воно абсолютно ніякої ролі не грає. Так, значить, фішку там я виняти не міг, вона обірвалась. Тому сюди треба прикріпити фішечку, прикріпити надійно, без всяких заусениць, того що із кожної гострої частинки буде просікати висока напруга при підвищеній вологості повітря. Тому зараз сюди придумаємо фішечку.
Так, фішку поставив, під'єднуємо тепер виход з трансформатора. Той, що йде через запобіжник чи без запобіжника, вихід з трансформатора йде на конденсатор. На вход конденсатора. Далі оцей провод йде вже з другого виводу конденсатора, а потім вже вставляється оця штука. Але як бачимо, ця фішка вужча з цього трансформатора, ніж це. Знов геморой. Треба його приєднати. Так, поділюсь з вами коротким секретом, на який, може, хтось неправильно відреагує. Е, ваші проблеми. Мій е, канал взагалі створений, я сто раз кажу, для того, щоб мати вихід із ситуації, коли ситуація критична. Не то, коли ми можемо все абсолютно замінити на нове, а як нам вийти з ситуації, коли вона трапилась, у нас обмежена, якби така, скажімо так, матеріальна база і все інше. Тому дивіться, що я роблю. Ніби просто все, але якби порада, думаю, буде цінна. Відрізаю і з'єдную біля самої фішки. І от скрутку я надійно скрутив пласкупцями і завертаю її в сторону фішки. Не в сторону туди провода, а в сторону фішки. Тут пробою ніколи не буде ніякого прострілу і нічого не буде, тому що фішка буде виконувати роль антени, яка буде на себе все забирати, якщо так можна виразитись. І гарненько кембриком це все діло ізолюємо. Отак воно вийшло. З'єднання надійне. Є паяльник — паяйте. Нема паяльника. Як зробити правильно? Зробити отак. От і все. З'єднуємо. Тепер це, цей вивід включаємо на вихід конденсатора. Ох, якби я бачив, що я роблю. Так, не туди всунув, наверх треба. Так, на виход конденсатора. Ну, а цю штуку ставимо туди назад. Даруйте, мусив виключитись, бо ледь надів. Тут бачите, як воно в натяжку все якось так зроблено. Цей діод. Все. Надів це, надів це. Ніби все очі на заіргут. Це кріплення нам не потрібне, ми його завернемо просто так. Ніби усе нормально. Беремо кружку з водою і пробуємо. І так, відповідальна хвилина. Друзі, будемо пхати це все дійство в два два нуль і дивитися, чим це все діло закінчиться.
Мені аж самому цікаво. Так, три секунди, польот нормальний. Значить так, якщо ми правильно розрахували запобіжника, він витримає, якщо неправильно, або він ніколи не згорить, або згорить при першому ж включенні. Ну, поки не попробуєш, нічого не вийде. Швидкий старт, тридцять секунд, нажимаємо. Єсть! Ви бачили це? Ха-ха-ха-ха! Не витримав! Ху-ху! Значить, зараз ми зробимо слідуюче. Поставимо туди дві проволочки. Так, друзі. Спроба номер два. Запобіжник в два провода. Ну, я не бачив якогось короткого замикання чи ще чогось. Просто він не витримав напруги. Плюс не враховано ще те, що коли включаться тени, оці, які ще додадуть один кіловат, то мало не покажеться запобіжнику. Тому запобіжник повинен бути як мінімум на шістнадцять ампер приблизно, я так думаю. Ну, хоча б дванадцять. Так. Пхаємо в розетку. Як завжди, у нас поки що все хорошо. Швидкий старт. Поїхали. Дивимося на запобіжника. Тримає. Поки що диму не спостерігається. А ну гляньте нове, я туди заглядати не хочу. Ніби все нормально. Так, прекрасно, запобіжник згорів. Ах, люблю я такі речі. На-на-на-ніна. Так, давайте спробуємо подивитися на воду. Хлопці і дівчата, водичка теплая. Видно пар чи не видно? Коротше, вода тепла. Вода тепла. Значить, тоді пропоную зав'язувати з хімією. Треба прочитати, що записано на предохранителі, і зробити предохранителя. Так, запобіжник я достав. І для особо одарених, як кажуть, на платі написано. Бачите вон? шістнадцять ампер. Бачите? Чи не бачите? Мабуть, тінь закрила отак. шістнадцять ампер. Добре видно. Отже, треба поставити шістнадцять ампер. Ой, втомив я вас. Коротше так, за шістнадцять амперів я цього предохранителя. До речі, ви ніколи не задумали, чому предохранителі бувають довгі і бувають короткі? Довгі предохранителі, вони спрацьовують запобіжники, запобіжники дарують. Довгі запобіжники, вони спрацьовують надійніше, тому чим довший провод, тим опір його більший і тим швидше він при навантаженні згорить. Чим коротший провід, тим опір його менший і тим більше він витримує нагрузку. Тому довший і коротший провод, запобіжник – це гарантія надійності. Ну, як мінімум, це версія. Якщо я не правий, і я з радістю вислухаю ваші коментарі.
Попытка number three go to the und нагрів. Поки що я вже буду знімати запобіжник, бо з шістнадцятьма амперами вже либо дим, либо воно доробить. Не виключаюся спеціально, щоб коли що, щоб ви були спільниками або вдалого ремонту, або конкретного фіаско. Так. Єсть. Відкриваємо дверки. Дивимося на воду. Вам не видно. Ні, видно. Пар, бачите? Кружка запріла. Гріє. А, добре гріє. Все. На цьому ремонт вважаю завершеним. Не думаю, верніш не знаю, було вам цікаво чи не цікаво. Ну, такі феєрверки, якщо чесно, за свої роки розбираю перший раз. Всяке було, ну щоб так горіло, то не було. На цьому в мене все. Чекаю ваших коментарів. Бажаю всім успіху, бажаю всім радості, щастя, найшвидшої, найшвидшого миру в нашій країні і до наступних зустрічей усім.